Ми живемо так, ніби ніколи не помремо.
І помираємо так, ніби ніколи не жили.
Тиша.
Порожній екран. Глибокий голос.
Ні музики, ні ефектів. Лише слова, які б'ють у саме серце.
У ці секунди глядач не просто чує текст.
Він чує себе.
Свій власний внутрішній шепіт, який так довго мовчав.
Ця фраза не просто філософія.
Це як удар дзвону, який розбиває звичну тишу.
Як дзеркало, в якому кожен бачить правду про себе.
Ми біжимо, ми працюємо, ми відкладаємо життя на потім. Нас навчили планувати, прагнути, досягати. Але не навчили жити. Ми живемо так, ніби маємо вічність. А насправді маємо один єдиний шанс. І ось запитання, яке розрізає повітря навпіл. Ти живеш? Чи просто існуєш? Чи не перетворив ти своє життя на нескінченне очікування чогось, що може ніколи не прийти? Ми всі віримо в завтра.
Ми думаємо, що у нас є ще рік, ще десятиліття.
Що ми встигнемо все. Поїхати туди, де мріяли, сказати, що відчуваємо, змінити життя. Але завтра – це лише тінь. Його ніхто ніколи не бачив. Його немає ніде, крім нашої уяви. Час не питає, коли нам зручно. Він просто йде. Секундомір цокає. Календарні сторінки злітають у вогонь. Пісок повільно сиплеться крізь пальці. І ми не можемо зупинити жодної піщинки. Скільки разів ти казав? Потім ще встигну. Не зараз. А потім не приходило. Ми ставимо життя на паузу,
Наче у нас є ще один дубль.
Але його немає. Життя не чекає. Ця мить єдина реальна. Усе інше – лише очікування. Смерть – найчесніший вчитель. Вона не кричить, не попереджає, не домовляється. Вона приходить тихо і змінює все. Ми не думаємо про неї, доки вона не торкнеться нас особисто. Коли помирає хтось близький, коли хвороба торкається нашого тіла, коли в очах з'являється страх кінцівки, і тоді приходить пробудження. Раптово все стає ясним. Ми бачимо, скільки сил витратили на порожнє, на страх, на ролі, На те, що не мало жодного значення. Ніхто не бере з собою грошей. Ніхто не шкодує, що працював замало. Ніхто не плаче через втрату статусу.
Люди шкодують про слова, яких не сказали.
Про любов, яку не показали. Про мрії, які поховали всередині себе.
Я думав, у мене ще буде час.
Це остання фраза мільйонів.
А тепер чесно.
Якби сьогодні був твій останній день,
що б ти зробив інакше? І головне, чому не зробиш цього сьогодні?
Це коли ти живеш не своїм життям.
Коли щодня прокидаєшся, щоб виконувати роль, яку писав не ти.
Бути зручним, правильним, як усі.
Ми граємо виставу під назвою «Соціально прийнятне життя». Ми вдягаємо маски, ми повторюємо сценарії,
навіть не помічаючи, що забули власний голос.
Це коли зовні все гаразд,
а всередині пустеля.
Холодна, тиха, без жодного відлуння. Можна прожити все життя
і жодного разу не відчути себе живим.
Існувати – це просто дихати.
Жити – це відчувати, творити, ризикувати.
Плакати від щастя, горіти, падати і знову вставати. Життя – це коли у тебе є історія, а не просто біографія.
Життя не починається завтра.
Життя вже триває, прямо зараз. Справжнє не в гучних подіях. Воно заховане у тихих моментах, які ми зазвичай не помічаємо.
У сміху дитини,
у запаху ранкової кави,
у теплому світлі сонця,
у вітрі, який торкається обличчя.
Ми втрачаємо сьогодення, бо живемо або вчорашнім, або завтрашнім днем. Ми боїмося минулого і чекаємо майбутнього. Замість того, щоб відчути цю мить,
подорожній, який дивиться на світанок,
мати, що притискає дитину,
людина, яка вперше бачить океан. Усі вони зараз живуть по-справжньому. Ми забули, що щастя – це не пункт призначення.
Це шлях. Жити по-справжньому означає обрати не те, що хочуть від тебе інші,
що відгукується всередині. Обери свою правду. Те, що для тебе справді важливо. Це може бути свобода, любов, Подорож, сім'я.
Тиша, мрія, голос.
Потім відкинь зайве. Страхи, які не твої. Людей, які крадуть енергію. Звички, які знищують тебе повільно. І головне – дій. Життя не почнеться само по собі. Ти єдиний, хто може його запустити. Зроби один крок.
Скажи одне слово, яке давно тримаєш у собі. Маленький рух сьогодні змінює долю завтра.
Ми живемо так, ніби ніколи не помремо.
І помираємо так, ніби ніколи не жили. Але життя – це не вирок. Це шанс. Це вибір. Це момент.
Сонце завжди сходить після темряви.
Навіть найтемніша ніч завершується світлом.
Стоячи на вершині своєї історії,
дивлячись у горизонт, запитай себе: а я справді жив?
Не чекай завтра.
Не відкладай. Не бійся.
Живи так, щоб коли настане день тиші, ти зміг сказати:
Я жив, я любив, я залишив слід.